Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу зі срібла і нейзильбера. Слава Україні! І слава Збройним силам України, які вас і нас захищають. На вихідних зміг з'їздити у Київ, побачитись з сином, провести час разом з ним. І був на нумізматичній барахольці на Нивках, де придбав кілька монет, і з них почну сьогоднішній огляд. Перша монетка — це, ну, цю я в інтернеті придбав, місто Київ. Належить до серії «Регіони України». Біметалева красива монета з тиражем сорок п'ять тисяч екземплярів. Ось такий красивий у неї аверс. Ми бачимо тут будівлю Верховної Ради України, шпиль на Майдані Незалежності, собор Софія Київська з дзвіницею, міст, міст метро. Або ні, ні, це міст Бандери, Степана Бандери, північний, так би мовити. Дуже красива біметалева монета. Наразі на сьогоднішній день ціна такої монетки з не, ну, біметалевої, не з дорогоцінного металу наближається до п'ятисот гривень. Далі ще взяв, придбав на базарі, там же на нумізматичній цій барахольці, тисяча сто років ліпо-, літопі-, літописному Чернігову. Місто Чернігів одне з найдревніших у, в Україні і взагалі на території Київської Русі. Чернігову, Чернігову тисяча триста років і вперше згадується в літопису у повісті «Временних літ» наше місто. Дуже красива монета і стара монета дві тисячі сьомого року. Тираж у неї сорок п'ять тисяч екземплярів. Знайти монету в ідеальному стані на, на сьогоднішній день не, не зміг я. Але на базарі, на барахольці на цій ще придбав. Тут ми бачимо на аверсі Софійський собор, найдревніший у Київській Русі, побудований, закладений на, на рівні з Софією Київською у тисяча тридцятому році. Справа Єлецький, Єлецький монастир у нас. І зліва Катерининська церква, козацька Катерининська церква, яка теж е, Біля валу знаходиться. Все біля дитинців. Дуже красива монета. Зараз покажу вам аверс. Тут у нас мечі і зображений смаргл. Це один з символів Чернігова. Такий казковий звір чи створіння. Дуже красива монета. Теж ця монета ще дешевша поки що, ніж місто Київ, наприклад. Вважаю її недооціненою серед монет таких старих, як монети дві тисячі сьомого. Далі Китай, Лунар, рік змії. Обігова монета, біметалева, достатньо красива, дуже красива, я б сказав. І дуже дорога. десять юанів це на наші гроші, на українські гривні по номіналу орієнтовно дев'яносто гривень. І на нивках я придбав ці монети по двісті з лишком гривень. Особливістю цієї монети є те, що під різним кутом переливається зображення на цифрах десять. Там як голограма зашита, якісь ієрогліф, ієрогліфи. Можливо, надпис ієрогліфами десять юанів. Отака краса. Парочку монет придбав. Можливо, розміщу в інтернет-магазині. Далі ще одна цікава монета. Меморіальний канадський долар, присвячений, присвячений пам'яті смерті королеви Єлизавети Другої. Теж недорогоцінна монета дві тисячі двадцять другого року. Ось така красива в чорному обрамленні. А на реверсі у нас полярний білий ведмідь. Теж пару монет взяв. Далі. Далі серія "Доісторичне життя". Кілька монет я придбав в інтернеті для свого друга. І одна монета з моєї колекції. Ось подивіться. Це у нас білий шерстистий мамонт. Називається монета дві тисячі двадцять першого року. Усі далі срібні монети будуть е, зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вагою одна унція, тобто тридцять один і одна десята грама. Ця вся серія, вона зроблена в профлайку. Якість звичайна, бувають тут недоліки, але оці екземпляри у мене в гарній якості. Подивіться, який цікавий мамонт, і ось на нього полюють люди тут. Ми бачимо, да? Оригінальний дизайн, оригінальний сюжет на цій монеті. Далі ще одна монета цієї ж серії.
Плезіозавр називається цей динозавр. Підводний. Бачите, він в воді плаває з такими страшними пазурами. Тут по біля гурту написані ери, періоди в мільйонах і сотнях тисяч років, коли, на думку вчених, ці динозаври були живі і функціонували, так би мовити. Випускає їх номінальний номінант Демократична Республіка Конго, фактичний виробник, виробник Німеччина. Тираж кожної монети в серії десять тисяч екземплярів. Ще одна монета цієї серії. Так, хто це у нас? Археоптерикс. Це вже літа-, літаючий, бачимо, динозавр. Теж дуже красивий оригінальний дизайн. Розкинув крила, як орел. Аверс стандартний. Герб цієї Республіки Конго з ягуаром. Ось така цікава монета. Ще одна монета цієї серії, двадцятий рік. Е, зараз спробую вам назвати. Мамін чи Мамінчі Маменчізаурус. Маменчізаурус. <laughs> Складне для вимови слово, але ось трохи чимось жирафа нагадує. Хоча і менша у нього шия у жирафа, ніж у цього створіння. Гарної якості монети попались, я дуже радий. Поїдуть моєму другу, окрім цієї, ця у нього вже є. Трицерапторс двадцять четвертого року, свіженька монета. Можливо, якщо я не помиляюсь, то остання в серії. Подивіться, яке там дзеркало на монетці. Гарний екземпляр. Далі. Раунд Корея, Комско. Корейський тигр дві тисячі двадцять другого року. Цікава серія з цікавим дизайном. Е, тираж не пам'ятаю. Не пам'ятаю, на жаль. Ну, не такий, щоб дуже маленький, щось чи п'ятнадцять тисяч, чи двадцять п'ять тисяч, якась отака цифра. Це раунд, номіналу він не має. Тут бачимо абрис Південної Кореї.
Аргентум переливається, захист від підробок. Ось бачите справа. Знак Комського монетного двору цього. І такий красивий рельєфний, бачите, який рельєфний у нас тигр. Гарна монета. Не було у мене вже давно. І ось нарешті знову я знайшов у одного з колекціонерів, придбав клинохвостого орла минулого року, ювілейний, десятирічний, десять років цій серії. Тираж цієї серії двадцять п'ять тисяч екземплярів. І минулорічню дуже, дуже складно знайти. Ось тут десята річниця надпис, і ось П сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять років минулому році було Пертському монетному двору. Тепер ця монетка знову є в моїй колекції. Далі ще знову з'явився у мене Арес. Дуже популярна монета. Скільки я їх не придбавав, усі у мене їх викупали. І склалася ситуація, що в колекції немає, уся ця серія у мене є, майже вся. А ось цієї однієї монети не вистачало. Я знайшов теж у одного колекціонера тут в Україні і придбав, хоч і не дешево, але ну, для мене це сходна ціна за рідкий такий екземпляр. Тому що тираж монет цієї серії Боги Олімпу складає тринадцять тисяч, тринадцять тисяч п'ятсот екземплярів щороку. Тобто маленький тираж. Для Австралії це дуже мало. Номінальний номінант Тувалу, мікродержава, але фактичний виробник Перт Мінт. Ще одна монета, яку я взяв на нивках. Сокіл Сан-Марино. Це вже друга монета в серії. Дуже цікавий оригінальний виріб, унція срібла від мікродержави Сан-Маріно європейської. Подивіться, який красивий герб. Чимось нагадує по красоті британський герб. Дещо, дещо простіший дизайн, але теж дуже оригінальний. Республіка Сан-Маріно. Отакий красивий у нас фалкон, тобто сокіл. І ще одна шикарна монета. Нарешті вона. Це четверта монета в серії, завершальна серія Валькірії.
Називається Арнхільд, богиня, скандинавська богиня. На жаль, я не встиг вам почитати історію про цю богиню. Ну, ви можете самі зробити Арнхільд. Забивайте у Вікіпедії і прочтіть коротеньку історію цієї монети. Дуже красива, як і попередні. Перші дві. Перша Валькірія, Хільдегард, друга Остара, третя. Її у мене немає, на жаль. Не пам'ятаю. Хоча вчора я бачив її на нивках. Не зійшлись з продавцем по ціні. І сертифіката він не мав. Це, ця монета четверта. Тираж кожної монети в серії двадцять п'ять тисяч екземплярів. Дуже висо-, височі, височенна, так би мовити, якість виробництва. Виробник е, Германія Мінт, тобто це назва монетного двору Германія Мінт, а виробник знаходиться в Польщі. Шикарна монета, шикарний раунд. Подивіться, що тут. Логотип цього монетного двору. Неіснуючий номінал п'ять марок. Це раунд. Ось таке красиве обрамлення. І ось такий у нас чи орел, чи хтось. Треба почитати. Дуже красива монета. Має свій сертифікат. Ось двадцять п'ять тисяч екземплярів. Завершальна монета. Собі в колекцію я її придбав. Хотів би ще знайти, але важко, важко знайти ці монети. Третю і четверту важко знайти. Будь-де. Буду продовжувати пошуки. На цьому, сподіваюсь, вам огляд сподобався. Сподобались ці монети. Напишіть, які вам більше сподобались. А, да, ще. Ось ще одна монетка. Кібела. Це третя монета в серії богині, давньогрецькі богині. Перша у нас Гера і Павліни, друга е, Аврора або Еос. І третя Кібела і Льви. Дуже красива, цікава монета. Тираж цієї серії монет десять тисяч. У мене екземпляр від американського інтернет-магазина UPMEX. Ось в такій оригінальній пластиковій їх запайці. Не дешева монета, не дешева, але рідка. На сьогоднішній день важко її знайти десь в продажу, тому як, як тільки вона мені потрапила на очі, я її придбав. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Донатьте на Зе Се У, наближайте перемогу України. Пишіть свої відгуки, чи, чи які вам монети сподобались, які ні. І до нових зустрічей, сподіваюсь.